На цих кадрах місто Мар'їнка у серпні дві тисячі двадцять першого року. Розташоване воно за декілька кілометрів від лінії розмежування. Саме тут до переїзду жила Анна разом зі своєю сім'єю.
У нас війна взагалі ще із чотирнадцятого року, але ми весь цей час от, ну, от жили вдома. Було страшно, але такого, як зараз, не було ніколи.
Жінка пригадує, як у дві тисячі чотирнадцятому році її сім'ю застала війна.
Я як зараз пам'ятаю цей, ну, цей, ну, цей день, у десять от вечора виключається от світ, і такі оці от гради от сипляться. І ми виходимо, отак от все, все в тумані, а дима, тому що от, ну, ну, от, ну, от горіли. Ну, те, що робиться зараз, ну, в разів сто-сто п'ятдесят набагато от гірше. Якщо тоді було от, ну, от місто от розрушене, ну це я вже зараз так ну, думаю, дві, ну, дві відсотки на, ну, на п'ятнадцять, то зараз от дві відсотки от вісімдесят.
Зараз у Мар'їнці, розповідає жінка, зруйновані всі магазини, аптеки, освітні заклади та адмінбудівлі. Її будинок ще вцілів, але літня кухня, сарай та гараж зруйновані. З усіх жителів вулиці у своєму домі продовжує жити лише один сусід.
Хто от за, ну, ну, от залишився, дуже важко. Хлі, ну, от хліба от не купиш, води не купиш, немає і технічної от, ну, от води, тому що у всіх от скважини, а, а води в нас у місті вже, вже от місяць одне було, бо там що ще от перебили і, і все, тільки от вода із скважини. А світ, ну, а світа нет, і нет води, і все.
Коли почалося повномасштабне вторгнення в Україну, Анна вже була на восьмому місяці вагітності та переживала за народження другої дитини. Першу дитину через бойові дії жінка виїхала народжувати в сусіднє із Мар'їнкою місто. З двадцять четвертого лютого родина Анни жила у підвалі місцевої поліклініки. Тоді, каже, крім них, там було близько ста людей. З кожним днем їх кількість збільшувалася. Їсти готували на пічках-буржуйках.
Нам при, ну, от привезли от вугілля, ми от розпалювали і ставили, гріли і воду, і варили. Хто суп, ну, для дітей от, ну, от варив, хто то картоплю, хто кашу, хто макарони, хто що.
Родина вирішила покидати рідне місто. Анна пригадує, речі в дорогу складала півгодини, почергово падаючи на підлогу та прикриваючи собою дитину під час обстрілів.
Оціли, і тільки ми одрушили, і такий був от вибух, що я, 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 я просто не знаю, я, як ми от виїхали. Бо зараз там, де от виїжджають, там У дорозі от воронка, я, я, я не знаю, як люди от зараз от ви, ну, от виїжджають. З міста ж ми просто от тікали так, ми гнали, ми, ми <laughs> всі правила, як ото от кажуть, от нарушаючи, ну страшно було, дуже страшно і за себе, і за дитину в першу чергу, і накривала її отак от ну, в машині.
На Прикарпаття родина приїхала наприкінці березня та оселилася в селі Пійло на Калущині. Там їм надали будинок, в якому вони зараз живуть. Анна каже, їхати саме сюди не планували, просто тікали туди, де було більш-менш спокійно. Жінка вже стала на облік в місцеву жіночу консультацію та готується до пологів. На початку квітня до Анни приїхала свекруха Людмила. Її будинок шістнадцятого березня згорів після влучання снаряду. На щастя, вона з чоловіком на той час була в укритті поліклініки.
Я навіть не взяла собі ні- нічого не передіться, ні- нічого, ну, осталося просто, згоріло все, е, ну, навіть нічого там на пам'ять не можна було взяти. Я думала, хоч що-небудь останеться. З- Все, все згоріло, все. Нема, як узнала, ну, це не передати, не розказати. М, Що, ну, куди йти тепер, де жити?
За місто, розповідає Людмила, виїхала завдяки поліції. Потім добиралася автобусом до Дніпра, а звідти потягом на Західну Україну. Каже, досі не вірить, що вдалося вирватися з майже зруйнованого міста. Щоправда, переживає за чоловіка, який досі там.
Це мій, каже, город, е, це мій тут, е, я буду в своєму городі. Ну, от так, нема, не змогла я його говорити, е, щоб поїхав.
Страшно, напевно, що він там залишиться.
Да, да. Дуже переживаю. Є зв'язок живий в, в укритті.
Чи можна за.
Також приїжджають їм е, в ук- в укриття, привозять хліб. Е, Якщо є така можливість, то зараз їдуть і хліб привозять, і консерви їм привозять, і, е, ну, і воду привозять. Все для них теж стараються. Хто хоче, виїжджає, вивозять.
Галина Марійчин, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.